Бердичівський міськрайонний суд ухвалив рішення про відсторонення від посади та обмеження пересування за межами Бердичівщини першому заступнику Бердичівського міського голови Сергія Орлюка Артему Азізову. Днями відбувся у суді розгляд запобіжного заходу після оголошення підозри у вчиненні важкого злочину. Незалежний інформаційний ресурс Бердичів Сіті має ексклюзивне відео безпосередньо із зали засідань. Підписуйся на мій канал на YouTube, щоб бачити всі найважливіші новини Бердичева. Як йдеться з офіційного повідомлення, співробітники Служби безпеки України задокументували схему розтрати пального зі стратегічного матеріального резерву громади. Посадовець разом із своїм спільником розтратили 31 тисячу дизельного пального на понад 1 мільйон гривень, яке повинно було використовуватися виключно для потреб оборони та для забезпечення життєдіяльності громади в умовах дії воєнного стану. Встановлено, що у випадку активізації бойових дій на території регіону нестача стратегічного запасу пального могла поставити під загрозу готовність сил опору до надання відсічі агресору та призвести до погіршення забезпечення об'єктів місцевої інфраструктури. За даними досудового розслідування, у березні цього року, після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, рішенням Ради оборони Житомирської області було поповнено матеріальний резерв Бердичівської територіальної громади на додаткових 82,5 тисячі літрів дизельного пального. Даний запас повинен був знаходитись на відповідальному зберіганні у визначеного офіційними договорами місцевого підприємства. Натомість посадовець міської ради разом із своїм спільником, одним із керівників міської комунальної служби, дали незаконну вказівку для завезення усього об'єму дизелю для зберігання на потужностях іншої комерційної структури, підконтрольної одному із фігурантів провадження. Надалі пальне неофіційно продавалося наліво, а прибуток осідав у кишенях чиновників. Перевіркою підтверджено, що дії зловмисників заподіяли Бердичівській територіальній громаді збитки на суму більше мільйона гривень. За матеріалами СБУ заступнику Бердичівського міського голови повідомлено про підозру у розтраті чужого майна за попередньою змовою групою осіб шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Прокуратура готує позов про стягнення з фігурантів справи завданих територіальній громаді збитків. Документування оборудки із пальним стратегічного резерву здійснювали співробітники Управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно із слідчими Національної поліції Житомирщини за процесуального керівництва обласної прокуратури.
А я нагадую, що особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Саме тому незалежний інформаційний ресурс Бердичів Сіті пильно стежитиме за цією резонансною справою та з'ясуванням обставин, хто ж таки посмів в час війни роздерибанити 30 тисяч літрів стратегічного пального. Підписуйтесь на мою сторінку на YouTube, щоб обов'язково про це дізнатися.
Щоб знати більше за інших.